Рідна матінко моя, золоте серденько, ти найкраща від усіх, добра моя ненько. З днем народження тебе, любо, я вітаю, і здоров'я до ста літ гарного бажаю. Хай для тебе кожен день квітнуть гарні квіти, приїжджають на свята всі до тебе діти, хай любов завжди живе в серці твоїм щирім, і сім'я наша цвіте в злагоді і мирі. З днем народження, люба!
Хоч на мить дитинство повернусь, ніжно я до мами притулюсь, крилами своїми огорта любов твоя. Хоч далеко ти, та завжди я у молитві прошу Бога, щоб тебе вберіг від зла й біди, і була щаслива завжди ти.
З днем народження, мама, ма, спасибі, що ти в мене є. Я кажу це тобі не часто. Ти одна знаєш серце моє і сумуєш від того часу. Спасибі, що ти в мене є. У моєї мами серце лебедине, у моєї мами руки два крила. Ніжно поцілую, квіти подарую, і слова любові, вдячності й тепла. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись.
Обійму, поцілую, тебе люблю, обійму, поцілую, я кохану мою, обійму, поцілую тебе, хай ніколи це щастя не мине, обійму.
Так відверто і так бездоганно буде вічно любити вона, а я дякувати не перестану. Мамо, мамо, ти в мене одна. Мамо, слізьми зрошено, мамо.
Дай вам Боже щастя і сонячних днів, аби струмок у вашім серці ще довго бринів, аби навчили ви онуків любові й тепла, бо золоті вас, мамо, руки й душа золота. Дай вам Боже щастя і світлих ночей, не зустрічала я на світі добріших очей. Сьогодні вам бажають діти любові й тепла на многі літа.